Всім привіт із сонячної Італії, хто завітав на мій канал і відкрив це відео. Назва говорить сама за себе. З друзями в Італії непросто. Це відео продовження. В мене є вже перше відео, де я розповідаю мою ситуацію з друзями. З друзями в Італії не так все просто. Є продовження. Продовження того, що от саме в Італії мені дуже сподобалося, що в слово «друг» не вкладається стільки енергії і стільки відповідальності, як в Україні. В Україні дружба в Італії так дуже відрізняється. Про це якось більше розкажу і взагалі буду розповідати. Підбірка відео. Я так дивлюсь, що ця тема взагалі про дружбу дуже актуальна. В Італії, скажімо так, вони називають всіх, кого знають, друг. Я коли приїхала і от познайомилася з Франческо, він от називав там друг, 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 всіх, кого знає, друг, друг. Ну як друг? Ви разом ходите на пікнік, ви дружите сім'ями. Ні. Просто знають один одного, в них нема такого знайомий. От на знайомого вони кажуть друг, і вони в цю дружбу не вкладають нічого особливого, е, просто розмови. От в когось є просто такі люди, з якими будуть розмовляти. Франческо дружить зі своїм батьком, з мамою, з братом, з сестрою, е, з кумом, якому він хрестив і йому похрестили. Все. Щоб отак більше ні з ким, це його. І це дійсно, якби він їх друзями не називає, а це от є в них своє, своя назва. І мені було дико, що просто знайомих називав друзями. І потім я зрозуміла, що в них нема такого знайомий, а друг. А чому так відбувається? Тому що е, наша дружба, знаєте, ото правду кажуть, це і саме про українців, що е, в українців, як говорять, що треба, щоб в друзях був медик, поліцейський, адвокат, хто там ще. А в Італії цього не потрібно, в них адвокат на своєму місці, вони можуть собі його дозволити, поліція на своєму місці, швидка допомога на своєму місці і все. А друзі в них, щоб побалакати, наприклад, про когось. От я живу в такій місцевості, у нас тут кілометр за кілометр хата від хати, всі родичі, і вони один про одного не, роз-, не говорять, тому що, ну, за це можуть получити. Напевно, все-таки якась границя є. Але про всіх остальних вони дуже все чітко в інтимних подробицях знають. От, якщо зайти вже за дружбу, от в моєї свекрухи найкраща подруга, це є жінка, тут на неї кажуть журналіст, я з нею теж дружила, сім років поки розкусила.
Е, вона про всіх все знає. От е, мене одна мама з Маріїного класу запитала, а це правда, що у вас там все про всіх знають і говорять? Мені хотілося сказати, що так. І, ну, і саме про тебе мені розповідали, е, про твої інтимні стосунки в сім'ї. Ну, не про самі інтимні, а що там відбувалося. Я не сказала нічого, це не потрібно, тому що не треба. А, так, вони про Марійних однокласників, які живуть взагалі в другій місцевості, все, всі про все знають. Це подруга моєї свекрухи. Ну, це її проблеми, це вона з нею спілкується. Тут в мене інші стосунки, які я через сім років налагодила і прийшла в себе. І так почала, напевно, якщо ви мені побачили любов до себе і до моїх дітей, то це вже велике досягнення. Але не про це, йдемо далі. От е, я викладала відео, е, хто мене вже знає, хто не знає, можете подивитися, якщо цікаво. Е, в Італії з дружбою не все так просто. Це був там от тиждень тому, між цими відео буде тиждень. Просто є продовження. Е, моя подруга руминка, вона не італійка, вона руминка, вона заміж, заміжня за італійцем, це родичі. Там чоловік взагалі не працював ні дня, йому п'ятдесят три роки. У них троє дітей спільних, і самий старший є, ну старший, вона з ним сюди приїхала з Румунії, він просто підняв їхню сім'ю, це сто відсотків. Що я хочу сказати? Е, про дружбу, коли у вашої дитини є якісь специфічні життєві, якби, не проблеми, а життєві чи не складнощі, от діабет, от просто з ним треба жити. Я за неї відповідальна. Нам треба більше організуватися, з собою взяти щось, щоб все було добре. Я везу Марію і везу на море, ми їздили, везу, в мене повний багажник для нас всього, ці всі інсуліни, препарати, це все має в мене бути, я маю бути організована. Моя подруга час від часу мене кидає. От чому я говорю про дружбу? Просто, може, в когось були такі ситуації, може, будуть такі ситуації. Мене в Україні ніхто ніколи по дружбі не кидав. І коли я їду в Україну, хоч я там, да, дев'ять років вже не живу, то одна подруга, я телефоную, вона мене з автобуса забирає, щоб зробити сюрприз своїм, що я на тиждень раніше приїхала, щоб вони не готовились і в хаті не вигрібали. Інша подруга, яку я не завчасно не Попередила, коли приходить така, ну, просто відчуваючи, вони там куми з моєю сестрою, обіжаються, ти чого не попередила? По телефону ми просто переписуємося і спостерігаємо один за одного. Можливо, вони й тут мене спостерігають. Дуже люблю і дуже ціную. І не було в мене такого, що зі мною дружать, потім не дружать, дружать, не дружать. Рекомендують знайти іншу подругу. У мене такого не було до тридцяти двох років. І я вже приїхала в Україну, в мене вже там от мої друзі залишились. Е, в моєї сестри, яка заміжня, їй вже там сорок сім років, в них вони дружать просто сім'ями. Ця, ця, ця сім'я, все, вони до себе нікого інших не впускають, але й ці нікуди не йдуть. І ви знаєте, це українська дружба. Ми з сусідами були посварені, горів сарай, пожежників ніхто не викликав, а бігли сусіди з відрами, тарабаніли друг другу по вікнам і по вікнам, і вже бігли з водою, розумієте? Це українська дружба. В Італії всі будуть дивитися, да, знімати і чекати пожежників. А, ну, взагалі, коли в Україні криша горить, щоб ви знали, там не можна поруч стояти, шифер може вбити. Якось так. Йдемо далі. Е, кидають. Ну, от, все по, по, значить, про мою подругу. Ми поїхали на море в понеділок, організувалися з Марією, ми нікого не чекаємо. Поїхали собі на море, відпочили дуже добре, є я, є Марія, все під контролем, нам не було скучно, нам, у нас все добре. І в цей час з Монікового телефону Франческа починає писати мені, тому що у Марії вона так заблокована. Вона мені починає писати: ви можете з нами на море сьогодні поїхати, будь ласка. Я пишу, ми вже на морі, а ви можете нас там почекати? Я кажу, ми до чотирьох будемо, до пів четвертого їхати, а почекати можете? Не можемо, тому що ми їхали до педіатра, нам якраз по дорозі заїхати до педіатра в Лаурію, тому що нам потрібні були рецепти. На інсулін Марії рецепт видається, відразу відправляється на аптеку, можна просто зателефонувати, а голочки, полосочки, голочки для пальчика прокалувати. Нам треба приїхати, нам це вручну все раз в місяць виписують, нам це не потрібно. Я не хвалюся. Я відправляю це подрузі в Україну, тому що в Україні три з половиною голочки нема. Вони кажуть, що чотири-п'ять треба колоти. Ні. Ідемо далі. Ми зустрілися на мосту, проїхали, вони ще папу з собою взяли. А в Італії відпочивають сім'ями, так, мама, папа, дитина. І, на жаль, не розуміють, що для, для дітей е, треба такий самий вік, треба дружбу, треба дружити. Я це розумію дуже добре і на сто відсотків.
А, що було перед цим? Ми ж уже після басейну Франческу від нас ізолювали, але вони зустрічалися в автобусі, Франческа дуже просилася до Марії. Через пару тижнів, там, чи навіть через три тижні, почали Франческу привозити, вони тут під контролем, все добре, все нормально. Ми вибираємо себе. Я вибираю Марію. Я вже не можу дивитися на капризи інших. Е, я там в першому монолозі розповідала. І мені, вони, мені тут зручно. От коли ми до них ходили, було дуже зручно, вони командували. Ніхто тут не командує, вони на рівні, граються. Коли хтось починає піщати, то просто достатньо мого погляду. І мені, я собі домашні справи зробила, тому що якщо мені йти до них, то мені треба сидіти біля Марії. Вона робить то свої домашні справи, а я хочу свої домашні справи зробити, і я не хочу нікуди йти. Нас киданули в басейні. Рік тому, коли я починала водити машину, вже півтора року, кажу: Моніка, давай я тебе куди треба завезу. Хочеш в магазин, хочеш, чоловік ще був в нормі, хочеш, поїхали в Лаурію. Мені потрібна практика. От в мене була паніка, що мені треба щодня виїжджати, щоб була практика. Вона пару раз виїхала, вона не працювала, вона не була зайнята, вона сама говорила, що вона нічого не робить. Да, так, давай. Ну що, і чоловік придумав, що мій свекор що ж скаже, куди це дівчата їздять. Оця колона, напевно, заважає. Куди ж дівчата їздять? Ну, в смислі, куди їздять? Кажу до чоловіка, до Франческа, ну так і так. Мені там от сказали, що свекор скаже. Франко так подивився, каже: Оксана, їжджай сама, потихеньку, потихеньку, щодня, виїдь в кафе, виїдь до ресторану, де Марія має піти на день народження, і потихеньку собі йдіть сама. І вона так само сказала: ти доросла жінка, вільна, можеш їхати куди хочеш. Ну, добре, ну, хай буде так. Я навчилася сама бути самій з Марією. І тут знову до мене, ми поїхали в Україну. Чому ми їдемо кожне літо в Україні? Тому що тут з друзями так, треба до друзів доїхати. В цьому році в нас вже е, програма запрограмірована на ціле літо. З діабетом все добре, в мене паніка пройшла. І я дуже дивуюся, що швидко, тому що закінчилась школа і трохи мене в суботу, напевно, підгребло. Але все дуже добре, у нас все під контролем, вона там їсть, боже, шість-сім разів на день, все добре.
Мене кинули. Але приїхали ми з України вже з цим діабетом, ми маємо бути організовані, я маю бути сконцентрована, ще тільки місяць з діабетом. Хто в кого є в дітей такі от потребність більша в догляді, мене зрозуміє. Ми починаємо вибирати себе. Я ж не буду кликати тебе, поїхали разом в басейн чи ще щось, ну, що люди ж скажуть. Ми починаємо їздити в басейн, вже всі знають, що вони починають їздити з нами. Е, все, ми вже привикаємо, все добре, і тут під кінець нас кидають. В монолозі про е, в Італії з друзями так все просто я розповідала. Ну, ми знайшли пару друзів, до яких треба так доїхати. Я вирішила, один день відпочиваємо, один день гуляємо. Так, все для дитини. Так, я в такій місцевості, що треба вивезти. Якби мій чоловік подбав про те, щоб ми були в районному центрі, я б знайшла, де б Марія сама погуляла, а я пішла б попрацювала. Він сам вибрав таку долю для себе, нас забезпечати повністю. Я за все вдячна. Я за все вдячна. Я вдячна за доньку, що в мене є, тому що це моє серце. Е, йдемо далі. Нас киданули з басейном. Ми організовуємося, їздимо на море, все добре, один раз були. В суботу ми в минулому році познайомилися на морі з одним другом. Він там на чотири менше місяця від Марії. Ціле літо ми пере, вони пере, переговарювались там раз у місяць, як справи. І вони вже виїжджали на море, бо вони трошки в Кастровіллі живуть, а біля моря в них є будинок. Але вони не йдуть, де там є пляж з зонтиками, а вони приїжджають саме сюди, куди ми їздили, вам показували вже красоту таку. І Марія скинула сообщення, що я буду на морі, ти коли будеш? І вони сказали, що вони в суботу, неділю будуть. Ми вже домовились, що ми в суботу їдемо на море і ми там зустрінемося. У нас є друзі, але до них треба доїхати. Ну і що? Пише мені моя подруга, е, а давай в суботу на море поїдемо. Е, все ж для дітей. Я ж хочу для в неї ж канікули, щоб дітки ж разом побули. Починається. Розумієте? Хто розуміє, той зрозуміє. Тут, тут тебе кидають, а перед цим, коли вона Франческу приїжджала, забирала від мене, вона мені сказала, вона така, ви вже їздили на море? Кажу, ні, ще не їздили. Франко тільки приїхав, ми тут город садимо, ми самі поїдемо якось. Бери Марію, їдь, що ж це ти ще не їздила на море? Ну так.
Добре. Така, Оксана, яка ж я тобі подруга, заявляє Моніка. Найди собі якусь подругу, ми ж з тобою там можемо побачитися, як я тільки проїжджаю, і то раз в тиждень. Найди собі подругу. Це було два тижні був такий від неї монолог. А тепер вона мені дзвонить і каже, що для дітей же ж треба організувати, хай же ж побудуть разом. Прекрасно. Кажу, дивись, ми в суботу їдемо, ми вже запланували. Вам я про це розкажу, якщо я туди не поїду, то ніхто від цього не вмре, розумієте? А якщо ти з друзями це організовуєш, це вже напряжно. У мене вже тривожність починається, і в мене коліна трусяться, якщо чесно, від цієї людини вже. Мені важко біля неї. Мені біля свекрухи, от я за це себе і не люблю, що в мене до свекрухи є любов і розуміння. От знаючи про те, що вона мені за спиною зі своїми подругами робить, і з чоловіком скандали, мене бісить те, що в мене до свекрухи є повага, любов, і я відчуваю себе комфортно біля цієї людини. А от біля Моніки мене коліна трусяться після таких ситуацій. А, е- кажу, ми вже їдемо, ми організувалися, їдемо, з другом будемо там зустрічатися. А, да, ти розповідала. Кажу, але ми їдемо в шість ранку. Вона така, мене влаштовує. Добре. Тут починається, їдемо на твоїй машині чи на моїй? Кажу, побачимо. Ну, поїдемо на моїй. А там машина старіша за моє, за мою, і на ходу загоралася вже даже. Там машина просто, ну, треш, там її просто викинути треба. Чоловік купив нову машину. Стоїть в гаражі для красоти. В общем таке. Я хочу сказати, що я хочу поїхати на своїй машині, тому що я вже організувалася. Для Марії мені треба взяти речі. В минулому році, ми знаєте, як їздили з ними на море? Я брала два зонтика, я брала два кресла, я брала поїсти. Вони прийшли з сумочкою з одним полотенчиком. А одного разу навіть купальник, я завжди для себе беру два купальника, навіть їй купальник брала, бо вона не взяла чогось. Це все класно. Я їй дуже вдячна, вона дуже сильна жінка, дуже сильна. Там ситуація неоднозначна, тому що ви уявіть, четверо дітей, чоловік ні разу ніде не працював. Так що якось так, отаке про дружбу, про от, е, італійців, чому така дружба в них, тому що всі органи е, державні на місці свому. І я оце зіткнулася з таким. І плюс у нас є пару подруг, до яких просто треба Марію повести. Як мені тут сказали, ви можете повністю себе присвятити дитині завдяки своєму чоловіку. Ну, якщо хоче чоловік, хай присвячує себе дитині, я піду теж на роботу. <laughs> Які проблеми? Моя робота Марія.
Так, треба себе цінувати, і якби я себе тут не цінувала, то мене б втоптали в грязь. І тут я зрозуміла, що чим слабший ти, тим в те місце тикають. Не тому, що хочуть тикнути, а тому, що там відкрито, і от, ну, ти там відчув, туди от дирка, і туди все зайшло. Так, треба бути сильному, скрізь треба бути сильному. В Італії, в Україні, куди б ти не поїхав, ти береш себе з собою. А от, от така в нас є подруга, і я хочу сказати, що, будь ласка, ми їдемо кожен на своїй машині, зустрічаємося там, і нема питань. Які проблеми? Зараз вона зі мною пару разів з'їздить, а тоді знову скаже, шукай собі когось, я тобі не подруга. Ну, я розуміла, що таке буде. Я розуміла, і я все робила для дітей. Те, що я ходила до неї, це було для дітей. Це було зручно їй. А тепер мені не хочеться туди йти. Мені приїжджають діти, нема питань, все добре. Тому що я її підтримувала. Рік тому, коли з її чоловіком случилась трагедія, він собі покалічив ногу фрезою, вона їздила в лікарню за три дев'ять земель, вибачте на такому слові, записуйте. Вони привозили Франческу, вона отут стояла півгодини, орала, ти займайся своєю хуйньою, а, а я своєю до Марії. І у Марії вже був цукровий діабет, і її підгрібало, ми ще про це не знали. Вона півчаса орала, успокаювалась і потім гралася. На сьогоднішній день я б позвонила і сказала, заберіть, будь ласка, щось не те. І ви знаєте, в Італії вони не будуть виховувати інших дітей і терпіти, тому що ж зараз і в Україні, і в Італії, чуть що, відразу ми ліземо на амбразуру за наших дітей і все. Раніше до діабету я вибирала дружбу, і Марія не вибирала я Марію. Ми вибирали дружбу, і Марія навіть не вибирала себе, тому що казуси були постійні. Прийшов діабет, і нам автоматично я вибираю Марію і вчу Марію вибирати себе. І їй треба друзі, які її не кидануть, не обгадять, не оббрехають. А таким дітям треба друзі, які допоможуть, допоможуть конфету достати і допоможуть дати. Я не знаю. Я рахую, що я права. Я вчу Марію захищати себе і жити так, як треба. І я побачила таких друзів. І є в неї такі друзі, які просто хочуть їй допомогти і відповідальні.
Я це проговорила для того, щоб, може, хтось побачив, що до чого. В моєї мами в Україні, ну вона більший вік прожила, були такі друзі, що кидали на гроші, але мама завжди робила так: та, хай їм воздасть, хай в них буде, їм потрібно більше, я щасливіша. Отак мама завжди говорила. Мами були друзі, які кидали. Мене, мене не було. Мені це треба проговорити, щоб це перетравити, тому що для мене це нове і просто такі очі відкриваються. Коли я їх побачила, от на мосту ми зустрілися, вона їхала з чоловіком, з Франческою. Ну там чоловік, коли вони приїжджали, завжди він привозив їх на море, він сидів у машині. І якось так. Я подумала, ну добре, в тебе чоловік без ноги, вам треба бути разом, сім'я, є старші діти, двадцять-вісімнадцять років, добре, я тебе відпускаю, я тебе не трогаю. Але для меншої треба дружба. Їй шість років з половиною, а їм двадцять і вісімнадцять. Вони не хочуть бути разом. Це не мій син, це щоб Руслан тут був, то це б такі дружбани були, що просто на вищому рівні. Якось так. Її діти до мене добре ставляться, її дівчинка до мене дуже добре ставиться, до Марії дуже добре ставиться. Але якось так. А, і Моніка в очі мені відкрито каже, що вона ненавидить мого чоловіка. Я на це так закривала очі, вони там не сваряться, в Італії ж не прийнято, вони там здрасте, здрасте, як діла. Хоча чоловік мій був дуже добрий до них, дуже добрий. І машину ремонтував, поки чоловік в лікарні був, і допомагав, чим могли допомагають тут всі. Те, що вона свекруху не любить, це я її розумію, бо наші свекрухи родичі. А в мене нема до її чоловіка такого, який він там не був би, то їхні справи. Якщо подруга ненавидить твого чоловіка і тобі це в лице каже, я не знаю, як це. Якось так, отак от. Дружба в Італії. І з таким я зіштовхнулася. Ну, казати, що пропустіть моє відео вже пізно, тому що кінець, але всіх благ. Можливо, з таким хтось зіштовхнувся, зіштовхнеться, можливо, в когось таке відбувається. Тому що коли ти дитину маєш із чимось таким, що більше треба в неї вкласти, от ви представте, у вас дитина з Де Це Пе, у вас є машина, ви їздите на море, ти повністю можеш цій дитині присвятити, у вас гармонія. Ти не заботишся про цю дитину і друзів шукаєш, а у вас гармонія. І час від часу з'являються якісь друзі, які кажуть, а давай разом будемо їхати ще щось. Ну, Це тривожно, це небезпечно. Всіх благ, всім добра і всім нам людей, які будуть нам раді. От тут прийшли, пішли, написали. Я цього не, не помічаю. Я вам розказала, я кудись планую їхати. Не поїхала, сказала, все, пішли далі. Тут мені подобається. І тут мої українці. А тут я розповідаю про італійців і от про таку дружбу. І, до речі, може хтось знає, от є таке вираження, це не я придумала. Не веди себе як румунська проститутка. Може хтось знає, що взагалі суть в цих словах? Хоча вони закомплексовані, вони, ну, не в прямому смислі цього слова. Всім благ, всім па-па. А це наша Шанелька вам красоту. Да, Шанелька? Це біженка з України, це українка, це українська кров у мене тут. Це песик просто замечательний. Це лучша подруга моєї Марії, яка Марію розуміє от і до. Але Шанель себе не дасть в обіду, вона відчуває себе на рівні із дітьми. Да, Шанелька? Да, моя квітка? Моє хороше.